Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що знов дозволив нам працювати і дозволив знов з вами зустрітися. Хай вас всіх рясно Бог благословить. Нас трошечки пом'якли морози, і ми вирішили далі продовжувати наше будівництво. Ось така гарна погода у нас цими днями. Морозу майже немає. Добре працювати. Відео зібрано з декілька днів. Колись було більше роботи, колись менше. А сьогодні потрібно зробити декілька таких важливих справ. Отеплити ось цю будівлю зовні пінопластом
Не, і, с- і та, що є там уже, ну це жовте, то потім воно усе вже піде.
Ага.
Е, бо того, що, того, що, ну, я думаю, добре би було, щоб ця вже засохла.
для того, щоб краще було працювати і швидше брати вирішили змайструвати отакий верстат для того, щоб на ньому можна було різати легко і швидко пінопласт.
Це можна брати? Так ти прекрасно.
Тут у нас, тут у нас є знак.
У нас в церкві є багато майстрів,
Так.
Нам треба
які займаються
так покласти. І так покласти.
на будівництві, працюють
І це все треба тримати.
Да, щоб воно було.
і добре знають цю справу.
Тут кінець.
Ось це той верстат, про котрий я вам говорив.
Це одно щось зафіксує.
Ну да, ну то ж, але ж треба, щоб воно.
Я навіть і сам не до кінця розумів, як він має працювати, але досить чудово все
Лови, лови, лови.
Так воно.
вийшло. Трошечки потратили часу, щоб його зробити, але надалі, як виявилося, він досить був зручний.
Ось ця команда працює над утепленням вік, вікон, де були пропуски, де немає пінки. І зараз там проходять і задувають ті місця, брати, де було пропущено. Ось так виглядає ще одна кімнатка. Тут ми заливаємо стелю на другому поверсі. Ось тут зробили армування. І зараз будемо перевозити сюди бетон і заливати ось таку стяжечку. Так гарненько виглядає зимовий пейзаж. А наші хлопці готують бетон для того, щоб заливати оту
Тут, да.
Та маєте чим чи нести?
стелю на другому поверсі,
Нести, в мене є.
Є чим? Ну, якщо є чим, давайте туди.
стяжечку оту.
Е,
Це ж сверло.
Ну да, да, да.
Просверліти.
Я думаю, що вісьмерочкою сюди дати і буде добре.
маєш, так? У мене є. Є в машині.
Треба піти за вольфрамом брати і його пробувати робити.
Коли утепляли коридор, то з пінопластом то ще були проблеми, ну не було їх. То тако, здоровий листок ділили на двоє, так через це пропускали.
Давайте тут все по металу. Це. Толь, це все по...
Да. Ну, щоб були. Е, добре, щоб були такі, типу, крючки на защіпку. Знаєш?
Ці що закручувалися?
Да, але у нас їх у даний час нема. Треба нам класти щось таке примітивніше.
Ну то їх треба сюди забити сюди, чи в торець, чи сюди.
Да, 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 да. Ні, туди, да, той
Туди? Ну то скобу роблю все, ось ціваха і все.
Добре. Да.
Пінопласт будуть різати, брати, за допомогою вольфрамового дроту, і до нього підключать електрику двадцять чотири вольта. І досить чудово, швиденько, рівненько воно ріже пінопласт.
Так.
Тільки на початку треба трошечки потратити лишнього часу, щоб все це зробити. Але потім воно себе оправдовує.
Поклав на. Ну, йди сюди.
Та добре, добре.
Іди сюди.
Мої люди чекають.
Серйозно.
Ні.
Ось це він і є вольфрамовий дріт. Зараз його брати вирівняють. Чудово, да, Сережка?
Саморези.
Які ти там? То є.
Сантиметр. Я
Забив скільки.
Скільки?
там чуть-чуть, сан- сантиметр.
Та давай ще.
Це хлопці роблять оті самі крючки, за котрі будуть
Ти його згинаєш.
Щоб забити петлю треба, да?
і цепляти ось цей вольфрамовий дріт.
Так, наоборот, порівняти, бо воно перекриве криве. Ні, так тоді я неправильно.
Чуть той кінчик і це.
Тобто ми не поняли, що він хоче. Ну, якщо його тепер такого в торець.
Все, давай, давайте я, я... Так.
А тим часом інша команда вже підготовлює
Поцарапати, так?
місце, де будуть клеїти пінопласт, кріпити.
А ми щось не різати. Ту нитку вольфрамову.
Сергій, я так хотів покласти.
Зав'язати моцно.
Я бачу, що не бачу.
Ну, це зверху вниз, так що вона в бік не піде.
То що її...
Що? Чекай, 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 чекай. Отако. О.
Ну так і далі до гори піде.
Ось клей, на котрий будуть клеїти пінопласт.
Я думаю, що дуже далеко крайній, Саша.
Хочете там класти?
Обережно.
Я думаю, що нормально якраз. То я маю, де ти маєш знайти собі, що ти де маєш його в'язати, а туди я натягну.
Та ти такого.
Прийшов обід. Дякуємо вам, сестрички, за чудовий гарненький обід, за все, що приготували. Все дуже було смачно. Хай Бог благословить ваші руки.
Такого біття. Алло.
Брати підготовлюють розчин для ось цей клей, для того, щоб можна було клеїти пінопласт.
Крутити два шурупи й дошку, поки я загрузю, щоб тачку вперед.
А тут ми бачимо, що друга команда працює, заливає, скажімо, підлогу другого поверха і стеля першого поверха.
Ну так.
Ось такий пристрій зробили.
Так це?
Дві тачки з бетоном
Де той вод... водолаз наш?
одночасно подають
На край туди вперед.
на другий поверх і там в дощечках перевозять.
Отак, крутити його.
Хлопці зразу його виливають там, де потрібно. Досить прискорюється наша праця за рахунок таких винаходів.
Так добре, Славік? Дуже добре. Ще так добре не було.
Ось так. Чудово, простенько, швиденько. Скільки людям треба було би попрацювати, і щоб це все підняти на другий поверх. Ось такий спосіб, то вийшло все. І швидко, і не дуже важко. Особливо знімати. Ось це ми маємо стелю першого поверха і підлогу другого поверху. І ось ми маємо можливість з вами вже побачити в роботі наш чудо-агрегат, який виконує досить справно, швиденько і рівненько свою роботу.
Це не добре ви зробили, бо якщо його піднімати до гори.
Поки хватає. Ну то воно на той кут, на десять сантиметрів хватає.
Да. Да, але воно бачить.
Ось така гілітіна
А ну попробуємо.
Крабиці поширенькі, бачиш.
получилася у нас для
Ну, вони. Я маю на увазі, що якщо прямо так і пустити контакт, ти кажеш, що для лучший контакт, а тут лізе пінопласт по-любому у нас.
порізування пінопласту.
Поняв, не поняв.
Допав.
Це поклали на двоєчку.
Добав. Добав на пускове туди на мінімум.
На пускове не добре.
Подається певна напруга на
На пускове взагалі не мені кажуть, що не можна це робити на пускові. Вони насікав бо
вольфрамовий дріт.
Шат є, да, там?
Ми подали дванадцять вольт,
А.
десь, десь мають десь.
а то вийшло трошечки замало. І хлопці вирішили перекласти на двадцять чотири вольта,
Саня! А ну, я хоча б дам лише цей ток.
і вона почала різати набагато краще.
Сьогодні пилили нею. Що все?
Ну, та ти не був вдома після того?
Я ж додому їхав, точно.
Ну, та.
Ти кажеш.
Ну то й зараз.
Ти ж рулеткою, ти ж.
Я догов... Я за ціну договорив, що вже
Хто включив?
пити ми знаємо.
Ті хлопці, котрі клеють пінопласт на стіну,
Там упирають ці клеми.
заказують, який потрібно розмір,
А, вернути, а де?
Ну, все одно.
дещо підігнати.
Треба туди вогню кидати в топку.
І тут друга команда вже його ріже.
Гайдемо, пошли. Пошли, гайдемо. Гайдемо.
Скільки?
Я на половині, він сто має, що.
Ну, п'ятдесят треба.
Ну, треба на половині. Не маєш?
Бо це вже врубаний.
сорок шість, сорок п'ять. Я. Так, то так.
Мені того жалко, я... я... Пані забрав з собою рулет.
Зазвичай, коли отеплюють будинок і ріжуть оцей пінопласт,
Виходить сорок.
то він всюди розлітається. А тут, як бачите, чистенько, гарненько, нічого немає.
Що? Мене. Я вже мене. Хочете. Мішка брав його.
Заболів.
Це точно.
Ці хрипів.
Це добре. О, о, це я люблю.
десять сантиметрів товщина пінопласта
Знімайте, коли лише рівно.
буде досить гарна теплоізоляція
Ні, та то вже лишайте. Чи що?
Робити, щоб воно зараз підтугло.
цього будинку.
Щоб воно чітко, хорошо, якісно, щоб воно було. А не так собі.
На підставку сюди.
Ось така гарненька в нас сьогодні зима на вулиці.
Туди треба зараз. Нам.
Криша у вас класна, Степанович.
Конечно, це є.
Що ти, слухай, дивись як.
То, що надо, це є. Вже не той нічого. Автономка работає.
У нас змінилася погода, почав падати дощик, і брати змайстрували такий верх для нашого погрузчика. Михайло Андрійович сьогодні теж попав в колектив. Всі пастора сьогодні працюють
Я думав, що вони зі... Що, що я? О, є. Та ну попробуй.
Все, виключай, виключай.
Ні.
Ні, ще.
Ні, ще.
До обіда.
з таким хорошим ще й гарним настроєм.
Я зараз цей. Кладемо цілий тут мостик тут, а далі.
Не начухай. п'ятдесят градусів морозу не тримає. Таке грубе.
Забігаючи наперед, скажу, що сьогодні досить багато вдалося зробити хлопцям роботи.
А це є
Оце
Ідемо вони.
тильна стіна нашої будівлі. Її майже всю сьогодні отеплили, і плюс оцієї справа стіни, що ми тільки що бачили, теж
Я не знаю, що треба.
Ну, кусок не дає роботу.
вдалося зробити досить велич-, великий кусок. Взагалі дуже багато і швидко, гарненько зробили хлопці.
Ні, ні, по жилці туди, на той пінопласт.
Ось так іде заливка нашого бетона. Теж досить великий гарний кусочок вдалося залити вже. Дощик був не сильний, можна було працювати.
Ось так під вечір виглядає вже наша підлога. Тому що тут це підлога, а знизу, як дивитися, то це буде стеля.
Так, і ще рубаєте по шість. Три міліметри. Вище, вище. Пускайте.
А вам розпределитель покласти, чуть підняли, чуть опустили. Оп!
Бодік, ти що?
Мастимо коржі. Буде свято.
Брати ще жартують.
Поки не рубайте, я не знаю, що ви нарубали.
Да.
Давай тобі цей.
Ось бачите, як під вечір вже
Тобі давати ту повелу, Сережка?
виглядала. Це то є торець нашої будівлі. А ось зараз будемо бачити і задну стіночку. Ось.
Чи Олешка найлізе до вас?
Так, чудово.
Яке?
І багато вдалося зробити сьогодні роботи.
сто п'ятдесят. Сережка прийшов.
Молодці, брати. Хай Бог благословить кожного з вас.
Чого, чого, шістерок тут хватає.
Та хлопці, що я?
Не знаю.
Та ні, воно не йде, Богдан. На змірі на я тобі впилю.
Во-во-во, де, бачиш одне? На сантиметр через длину.
Вздовж длину коротше.
Да.
Сам ну не в курсі діла.
А ну давай йди сюди, на цю сторону.
Як це ми, слухай, спу? Та вже пізно, вже пізно.
Я слухаю, думаю, що я.
Та ви там міті сипете на ці.
Улете, улете.
А, а ну подивися на Мітю, він уже увесь білий.
Усе, пани.
Ань, точно.
Про всяк випадок рішили накрити нашу бетонну стяжку ось такою плівочкою, щоб дощик не зашкодив їй. Ось на сьогодні і все. Дякуємо вам, друзі, за те, що були з нами. Дякуємо Богу за подарований день. Дякуємо всім нашим хлопцям, які зараз боронять нашу країну, які захищають. Хай вас Бог благословить і збереже кожного. Дякуємо, друзі. Віримо в те, що ми з вами ще зустрінемося. Буде гарна погода, будемо далі працювати.
До зустрічі! Всім вам Божих благословінь в вашому житті. Хай Бог вас рясно благословить і береже кожного.